Платформа «Житомирський дрон» працює більш ніж півмісяця і вже має результати. Перші вісім дронів від розробників пройшли тестування і готові до використання в бою.
Сьогодні ми тестували, нам дали на тест вісім зразків дронів, п'ять з яких це були від одного виробника, вони налаштовані абсолютно однаково, і ще плюс три дрони, які були від різних людей. п'ять дронів, якраз ті, які були від одного виробника, вони повністю налаштовані, до них ніяких зауважень немає, з ними все успішно, ми їх протестували, літали, робили навантаження, з ними все гаразд. Наступними трьома, з одним дроном були невеличкі проблеми по налаштуванню, які ми дуже швидко вирішили під час тестування, і після чого він так само полетів без ніяких проблем, повністю був готовий дрон. Ще два дрони в нас є, які потрібно їх чуть-чуть доопрацювати, саме дещо підналаштувати. Взагалом по збірці дронів дуже задоволений, так як люди, я так розумію, є деякі, які перший раз збирали, і доволі непогано. Тобто по збірці дрона ніяких питань як таких немає, до жодного. Є питання по деяких налаштуваннях, але це вже таке супутнє. По факту всі з цих восьми дронів, вони всі будуть літати, вони всі придатні для того, щоб літати. От єдине, що два, просто треба трішки доналаштувати. Це не дуже довгий час, і вони так само будуть готові. Окрім того, на сайті Житомирського дрона є комплектації, по яких люди якраз обирають, що саме вони будуть збирати. Вони так само є там розставлені по пріоритетах, тобто якихось модифікацій треба більше, якихось зараз треба менше. Це все будується на основі запитів від військових, тобто з які модифікації їм зараз потрібні, чи по якомусь радіосигналу зв'язку, чи по відео і тому подібне.
Також кожен з дронів має свій унікальний номер для зворотнього зв'язку з його розробником.
Номер – це насправді дуже хороша штука, вона працює навіть не лише з військовими. В першу чергу номер, номер потрібен для того, щоб відслідковувати, хто саме зробив цей дрон, якщо з ним будуть якісь питання, тобто чи щось потрібно буде доопрацювати. Ми людині, яка його виготовляла, даємо фідбек. Ну, тобто по цьому номеру ми знаходимо, яка людина це робила, і даємо їй фідбек, що там наступного разу потрібно зробити так чи інакше. Тобто допомогти людині, щоб наступного разу там були, умовно кажучи, ідеальні дрони. Наступний момент дійсно це є для військових, коли військовим приходять дрони, в них є якісь запитання по їхньому налаштуванню, чи є якісь зауваження, вони так само можуть звернутися до, до житомирського дрона і, відповідно, мати фідбек по тому чи іншому дрону, по його настройках.